Так, з чого почати? Кофту, футболку, джинси купував в Подолянах магазин Outlet, кросівки оригінальні Reebok, орієнтовна вартість кросівок десь 150-200 доларів. Решта всього луку, кофта, футболка, джинси орієнтовно там до 100 доларів максимум. З прикрас нічого не маю, не ношу, тому що не подобається. Що ще цікаво? Більше нічого. Фірмові трусики маю, але їх не покажу.
Так, кросівки десь 2000. До речі, кросівки я купувала на барахолці в Тернополі. Я не знаю, як він правильно називається. Там. Джинси Zara, ну, десь 1500, думаю, так не пам'ятаю. Футболка теж Zara, я думаю, десь до 1000. Світшот, мені здається, може навіть гривень 500. Сумочка з Temu, зараз такий популярний <laughs> китайський сайт, вона теж там, не знаю, гривень 300-400, певно, вартує.
Окуляри купляв в оптиці, щось близько 2000 гривень. Кросівки данки звичайні, в районі 7-8, щось на кшталт цього. Штани теж в Мегаспорті куплялись, 4 тисячі, якщо не помиляюсь. Кофта від харківського бренду OG Пушка, щось на кшталт того, якщо не помиляюсь, 2000 теж. Годинник Casio ProTrek, щось в районі двадцятки. І рюкзак десь 1000.